Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канал Генерал СВР пише: останній понеділок України, останній понеділок Росії. Наступний тиждень змінить світ повністю. Розмова з Трампом стала холодним душем для Кремля. Оригінальний Путін зараз в США, його стан критичний. Про це йдеться в журналі Daily Star. Оточення Путіна було змушене спростувати повністю неправдиві повідомлення російських телеграм-каналів про те, що їхній бос незручно впав зі сходів, обробився, охорона його виносить на руках. Путін, якщо він ще живий, а не двійник, передав владу Патрушеву. Однак, як би їм не хотілося приховати правду, джерела в Кремлі стверджують, що відоті президент Росії зазнає певного дискомфорту та незручностей, тому змушений звернутися за хірургічною допомогою. Його евакуювали Штати із гарантією безпеки, зазначили у ЗМІ. Влада повністю у Патрушева, він контролює двійника, який згодом оголосить про те, що він подає у відставку і назве свого наступника, як тільки будуть підписані усі відповідні договори з Україною. Минулого тижня західні таблоїди писали, що нещодавно Путіна нібито послизнувся, спускаючись зі сходів у своєму московському будинку, упав на куприкову кістку, а тоді перекинувся на бік і сповз ще на дві сходинки. Як пишуть таблоїди, через удар Путін мимоволі випорожнився, що нібито пов'язано з наявністю в нього раку шлунково-кишкового тракту. Інцидент стався на очах охоронців президента, які швидко зреагували та кинулися на допомогу Путіну. Пишуть видання, троє силовиків допомогли диктатору дістатися до найближчого дивана і викликали лікарів, які чергують у резиденції. Телеграм-канал повідомляє, що медики прибули за кілька хвилин, але не змогли відразу оглянути диктатора, оскільки його довелося вести у ванну. Після обстеження лікарі діагностували Путіну забій куприка та м'яких тканин, пишуть ЗМІ. Навіть вдома він носить спеціальне взуття з антиковзаючим покриттям, а сходи в резиденції вважаються безпечними. Як виявилося, усі запобіжні заходи марні, коли є нерви, пишуть таблоїди. У травні голова ГУР Міноборони України Кирило Буданов заявив, що Путін хворий на рак, а також має ще кілька тяжких хвороб. Однак, за його словами, сподіватися на те, що Путін завтра помре, не варто. Наприкінці квітня The Sun опублікував статтю про те, що Путін хворий на рак і найближчим часом на нього чекає операція. А вже у травні видання New Lines Magazine отримало запис близького до Кремля олігарха, який каже, що Путін хворий на рак крові. Колишній британський розвідник, офіцер Мі шість Крістофер Стіл заявив, що Путін досить серйозно хворий, проте не зрозуміло, на що саме. Про те, що диктатор хворів на рак, заявляв і американський режисер Олівер Стоун, який раніше зняв пропагандистський фільм про Путіна. За словами співрозмовників видання, розмова відбулася у четвер, сьомого листопада, після того, як стало зрозуміло, що Трамп перемагає на виборах президента США. Одне із джерел видання зазначило, що в ході розмови Трамп порадив російському правителю не йти на ескалацію війни в Україні та нагадав йому про значну військову присутність США в Європі. Вони також обговорювали мету встановлення миру на європейському континенті. І Трамп висловив зацікавленість у наступних розмовах, щоб обговорити швидке вирішення війни в Україні. Додав один із співрозмовників Вашингтон Пост. Двоє джерел також сказали, що не публічно Трамп дав зрозуміти, що підтримав би угоду, за якою Росія зберегла б за собою частину захопленої території України. І під час розмови з Путіним він коротко торкнувся цього питання. Також джерела зауважили, що Україна нібито була поінформована про розмову Трампа з Путіним і не заперечувала проти того, щоб вона відбулася. Напередодні речник Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що в Р Ф побачили позитивні сигнали з огляду на обрання Дональда Трампа президентом С Ш А, коли йдеться про повномасштабне російське вторгнення в Україну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.